Семенівська місцева пожежна охорона в Оболоні обслуговує 10 сіл. Та часто рятувальники не встигали навіть доїхати на виклик, не те щоб загасити пожежу. В усьому винна застаріла техніка. Один автомобіль чого вартий, 75-го року випуску. Тому, коли німці запропонували жителям району розробити проект розвитку, в першу чергу вирішили подбати про пожежну частину.
В результаті цього конкурсу було відібрано 5 проєктів, які набрали найвищу кількість балів. Сьогодні був презентований закуплений автомобіль, пожежний автомобіль. Найголовніше, що результатом будь-якого проєкту міжмуніципального співробітництва має бути все-таки краща якість послуг для громадян.
400 тисяч гривень на придбання автомобілю виділили іноземці, ще 200 назбирали сільські ради Семенівщини. Бо пожежна машина – це лише початок. Її треба доукомплектувати інструментами, а приміщення пожежної частини відремонтувати.
And you can imagine what the citizens say if the car is broken down next year or 2 years time and doesn't operate, and the people say, okay, why municipality waste money for this?
Можна собі уявити, що скаже громада, якщо через рік після того, як купили цей автомобіль, він зламається і вже не буде використовуватися, тому що люди скажуть, ну, на що ж тоді було витрачено наші гроші, на що ми це купували, якщо ми зараз не можемо використовувати.
So this is a proper, for me, the proper is how municipalities take care, also take care that the money is available for repairing, for staffing and everything.
Тому дуже добре, якщо заздалегідь турбуються про належне фінансування.
У рамках німецько-української співпраці реалізуються й інші проекти. В Полтавській області іноземці частково профінансують ідеї по переробці сміття та створення трудових архівів.
Спеціальний такий предмет охорона.